Засвіти в серцях наших, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання і відкрий мисленні очі наші, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вложи в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, що ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тілес наших, Христе Боже, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Від Луки Святого Євангелія читання. В той час Ісус виганяв біса, що був німий. І як біс вийшов, німий заговорив, і дивувалися люди. Та деякі з них говорили: «Він Велзевулом, князем бісівським, виганяє бісів». Інші ж, щоб його випробувати, домагалися від нього знаку з неба. Він же, знаючи їх, сказав їм: «Кожне царство, розділене саме в собі, запустіє, і дім на дім упаде. Коли, отже, і сатана розділений сам у собі, як устоїться його царство? Кажете бо, що Велзевулом виганяю бісів. Коли я Велзевулом виганяю бісів, ким виганяють ваші сини? Ось чому вони будуть вашими суддями. Коли ж я пальцем Божим виганяю бісів, то прийшло до вас Царство Боже. Коли хто сильний та озброєний пильнує свого двору, його майно в безпеці. Коли ж надійде хто сильніший від нього, його подолає, забере у нього всю його зброю, на яку він покладався, і розділить його здобич. Хто не зі мною, той проти мене, і хто зі мною не збирає, той розсипає.